Визначена розпорядженням Кабінету міністрів ситуація, стан надзвичайної ситуації – це Луганська, Донецька область, стан підвищеної готовності по іншим областям України. І, безумовно, це говорить про те, що ми повинні обличчям повернутися до тої єдиної державної системи цивільного захисту, до тих територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту, які повинні в цьому комплексі працювати. І тому ми зараз все робимо, щоб, перше, нормативно, друге, уже практично привести цю систему, щоб зрозуміли в регіонах, що вона собою представляє і яким чином її необхідно задіювати в цій ситуації. Є можливість потренуватися, є можливість провести якісь наради, є можливість відповідним чином зосередити увагу на тому, що, як необхідно бути готовими до тих чи інших можливих подій, пов'язаних з надзвичайними ситуаціями. Для цього повинні бути створені служби цивільного захисту. Чіткий, конкретний перелік, керівник служби, він повинен знати. А у цього керівника служби, ну, наприклад, транспорту, повинні бути конкретні об'єкти, де створені ці служби транспорту. В будь-який час, коли ставив заступник голови адміністрації, голова адміністрації, як керівник цивільного захисту, відповідну задачу, він повинен знати, через кого він повинен виконувати цю задачу, і нехай попробують відмовитись. Ніхто не повинен в цій ситуації ніякої відмови, якщо це приватні угоди, потім виплата і так далі, і так далі. Але коли йде мова про оперативне реагування, вони повинні, значить, бути під рукою, і про це вони повинні знати, що в будь-який час вони будуть залучені до цих можливих подій. Є відповідна законодавча база, відповідна постанова, є в кодексі статті, що на певних об'єктах створюється там формування цивільного захисту. Це теж та допомога, яка повинна підключатися до тих в цій ситуації, коли, допустимо, служби, коли багато людей, то роль буде тільки, значить, нашої служби з Державної служби надзвичайних ситуацій, розподілити обов'язки, були правильні відповідні дії. Зробити, значить, відповідну, значить, чітку і конкретну, значить, статистику щодо цих захисних споруд. І скільки необхідно цих захисних споруд, якраз тих, які вимагають герметичності, вимагають вентиляції, вимагають запасу продовольства, вимагають запасу води, вимагають там відповідних там засобів індивідуального захисту. Тобто повний цей комплект, ці дорогі захисні споруди, скільки їх на область для того, щоб там укривалась, так як написано, найбільш працююча робоча зміна. Оце визначити, подивитися на сьогоднішній день, намалювати якусь карту, де вони повинні бути. І тоді вже перший, безумовно, необхідно напрямок привести ці захисні споруди до готовності, щоб там Ну, було те, що я сказав. Є у нас підвали пристосовані, є у нас там підземні стоянки, є у нас підземні переходи, є у нас підземні споруди, які можуть бути пристосовані, і вони якраз використовувалися от Дебальцево, Авдіївці, вони якраз використовувалися від тих градів, від тих ураганів, від тих мінометних мін. Вони захищають, люди там не отримують пошкоджень, не достає людей в цих, значить, пристосованих приміщеннях. Але ці приміщення необхідно привести в певний стан.